50-річний Михайло Короленко, який до теперішнього часу обіймав посаду голови правління Південного гірничо-збагачувального комбінату, відтепер працюватиме в уряді. Указ про призначення Михайла Короленка міністром промислової політики України президент Віктор Янукович підписав сьогодні, 5 лютого. Михайло Короленко народився 20 квітня 1962 року. Отримав вищу освіту в Криворізькому гірничому інституті. Понад 25 років працював в гірничорудній галузі. З 2010 року він є депутатом Дніпропетровської обласної ради від партії регіонів. З 2004 по 2005 роки обіймав посади головного збагачувача, директора з виробництва Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Потім впродовж року працював директором з виробництва на Північному ГЗК. З 2006 по 2009 начальник відділу виробництва, начальник управління виробництва структурного підрозділу гірничо-рудного дивізіону Метінвестхолдингу. У 2009-му обіймав посаду виконавчого директора, головного інженера Центрального гірничо-збагачувального комбінату. У 2010-му Михайло Короленко був призначений головою правління Південного гірничо-збагачувального комбінату. Михайло Короленко – заслужений працівник промисловості України, повний кавалер ордена за заслуги перед містом. За видатний внесок у розвиток вітчизняного гірничо-металургійного комплексу та впровадження сучасних технологій у виробництво удостоєний звання Герой України.